Післязавтра буде зустріч на Алясці. Хочу пару слів сказати з цього приводу. Охо, вітаю. Велика гра відбувається на наших очах. І нам, простим смертним і, в принципі, українцям, кажуть про це дуже-дуже мало. Але ті ігрища, які зараз запустилися, в будь-якому випадку будуть спрацьовувати на користь добра. І ми будемо з вами всі свідчити. Коли заходимо в це поле рішень, є подвійне відчуття. Чомусь прямо радіють, а чомусь дуже засмучуються, і буде якийсь аспект по типу зливають, здають. Але це прямо необхідний крок для того, щоб було те, що нам потрібно. Тобто оцей крок ми не оцінюємо як позитивний чи негативний, незалежно від того, які там будуть рішення. А в будь-якому випадку у нас на це буде якась реакція. І тому ніби дуже важливо не скільки підкріпити і дати реакцію, підсвітку ось цьому, що вони післязавтра вирішать, скільки тому, що буквально через пару тижнів відбудеться. І тому дуже потрібно, щоб ми свій фокус уваги зробили нейтральним, зробили, знаєте, як просто квантові свідки, які знають, що зараз сила, яка підкорює дух війни, м'яко оцю всю ліану повертає куди потрібно. І ось цей крок, який буде, він важливий для того другого, тому нам потрібно в будь-якому випадку знати, що це правильно. Тому не читали, не вичитували, ну, у нас блоки і захист стоїть на те, щоб ми вичитували прямо історію, події, ми щитуємо стани, і є відчуття, що буде така подвійна реакція, і одна з них може бути навіть ай-яй-яй, ай-яй-яй, отаке щось. І це якраз саме оце те, що потрібно для того, щоб. Друга подія, потужна подія, яка відбулася у нас всередині. Єрмак зустрічався з молоддю, студентами, з їх самоурядом. Це ті діти, які вийшли на вулиці з картонками, щоб сказати, що не буде більше ніхто вирішувати нашу долю ось таким шахером-махером прямо на наших очах.
І не повинно було бути там ні журналістів, нічого, але студенти наполягли на тому, щоб якась там все-таки фіксація цього всього була. І із тої інформації, яку вони дали, ну, нам просто треба з вами порадіти, яка в нас росте гідна і достойна заміна і зміна. Вони не давали йому викрутитися. Там один із хлопців сказав йому: шановний, ви одною відповіддю відповіли на три запитання, не давши відповіді на жодний з них. Ну, бо знаєте, це якщо би да каби, отак як ми з вами по телевізору слухаємо, виключаємо, повертаємося одне до одного і кажемо, ти щось зрозумів? Ну, як хочеш, 10 людей буде слухати, і 10 людей по-своєму зрозуміють, бо немає чіткості, немає ясності, і вони ж так і розмовляють. А ці його, як отой прищ, придавили, щоб він давав відповіді. І як він не хотів розказати і показати там про досягнення, про все вже там в самому кінці вони про це поговорили. А вони його умовно дуже віртуозно дослідили і зробили ту зустріч, яка їм була потрібна. І це сила, це та сила. Ми знали, що Україною буде править прогресивна молодь. І я не бачила і не відчувала, де ж вони, хто вони. І я шукала один, другий, третій, знаєте, ми ж лідерів чекаємо якихось. А це дійсно ось прямо це покоління. І в цьому поколінні є оце ми, молоде, розумне, талановите, яке вже сьогодні виходить на вулицю, щоб взяти відповідальність за те завтра, яке прийде, яке їм дістанеться в спадок. Тому оці дві події, як Аляска російська, <laughs> як Трамп сказав, да? Хоч там була гра слів певних, але ж. І оця наша молода сила, яка піднімається, якось прямо це дві надважливих події в усьому тому багатомірному, багаторівневому і величезному, що сьогодні відбувається. Тому над Сумщиною зійшло сонце, тому думаю, що наші там будуть мати успіх. Оцей прорив кордону, це складна якась ситуація, прям складна.
І я думаю, що ці перемовини можуть зараз нам допомогти в цьому місці. Ну, тобто немає конкретики по подіям, і це не важливо, тому що важливі не події, а їх наслідки і те, до чого це призведе. А оці наслідки і те, до чого призведе, можна отримати через різні події. Саме тому і не можна щитувати щось конкретно, підсвічувати щось конкретно. А от бачите, там, наприклад, сказали, що біля Трампа є якась жінка. І це якась жінка, якась або кровна, або з якою є сексуальний зв'язок, і вона має доступ до свідомості Трампа, він прям чи кохає там її, чи що, і вона за нас. І раз, і, да, ми чуємо Мелані, ну Мелані нехай буде Мелані, може і вона, але, судячи з усього, хтось інший. І треба було просто підсвітити. Не що скаже, не як вплине, а повинна була з'явитися жінка. Вона з'явилася. Все, ми чекаємо наступного. І тому чекаємо післязавтра, шуньятою дихаємо, знаємо, що в усьому цьому із тих лагранжевих точок, з тих точок, де практично відсутня гравітація і де сила може проявити те, що може пройти тільки через такий подійний ряд, то якщо буде ті, хто дивляться не на події, не на Трампів, не на Росію, а те, що тут народжується і який крок наступний буде це мати взагалі, а це ж планетарного рівня зараз ці всі дії. Ви ж бачите, від цього залежить зараз економіка, політика всіх країн на планеті, і взагалі вся історія людства вирішується прямо зараз. Тому ми просто дивимося на цю ліану, що не буде, все приймаємо, все во благо, навіть якщо ми цим не будемо задоволені. А вже той дуже швидко буде ще один крок, який ми чекаємо. Ось так. Все, давайте. Я відпочиваю, да, у мене відпустка, але це така, тут не може бути відпустки в цьому місці, тому і вас запрошую бути тим, хто через нашу атмалінзу, поглядом нейтрального квантового свідка, який знає, що все вчасно, своєчасно і все во благо, свідчить те, що будемо свідчити. Все. Так. Констатуємо, не реагуємо, не оцінюємо, а констатуємо все, що нам там приготують. Все, пока.